Sebto презентує.
П'ятниця, сьоме березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ранкове допіо, випуск триста сім. Спонсорований слухачами, доступний для тебе. Доброго ранку! Погодься, приємно прокидатися у дні, коли, крім чергових дурнуватих і людожерських новин зі Сполучених Штатів, можна увімкнути допіо і впіймати себе на думці, що світ таки повністю здурів. Потримаймося сьогодні за голови разом. Розпочнемо випуск ми із Сербії. Там парламент феєрично розпочав свою весняну сесію. Опозиційні депутати на знак протесту проти президента Олександра Вучича у залі засідань запалили фаєри та димові шашки. Утім, дійство у стінах законодавчого органу – це продовження протестів, які тривали впродовж кількох місяців та призвели до відставки прем'єр-міністра. А почалося все з нещасного випадку на залізничній станції наприкінці минулого року. На вокзалі у місті Новий Сад обвалився тридцятип'ятиметровий бетонний навіс над головним входом. чотирнадцять людей загинуло, з них троє – діти. Трагедія стала приводом для початку студентських протестів. Суспільство в інциденті звинувачує корумпований уряд. До протестів ще повернемося, але спершу трішки контексту про бетонну конструкцію, що обвалилася. Новосадський вокзал побудували у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому. Будівля для того часу була доволі прогресивною. Її дах сконструювали із залізобетонних плит і подовжили його за допомогою масивного гофрованого накриття. До нього за допомогою металу прикріпили підвісну конструкцію, ще один навіс із залізобетонних балок. Цей нижчий навіс приєднувався і до передніх колон будівлі вокзалу, закритих склом. Ми не знаємо, чи зможеш ти з такого опису уявити, який вигляд мала будівля вокзалу, тому підсумуємо, що вона масивна, з навісами та тонким дахом. Такий структурний дизайн у шістдесятих, вочевидь, мав намір вражати, тому довговічність такої споруди в пріоритеті, очевидно, не була. Підвішування важкої частини конструкції до тонкого даху робило вокзал у Новому Саді схильним до деградації бетону та ослаблення конструкцій. Сербські медіа пишуть, що деякі експерти оцінювали термін експлуатації навісу не більш ніж у п'ятдесят років. Вокзал суттєво не реконструювали протягом п'ятдесяти семи років. На початку двохтисячних будівля вже була в дуже поганому стані, але над реконструкцією почали працювати лише у десятих. Вокзал у Новому Саді був ключовим компонентом масштабного інфраструктурного проєкту. У дві тисячі тринадцятому в межах китайської ініціативи «Один пояс, один шлях» Китай, Угорщина та Сербія підписали меморандум, який передбачав модернізацію залізничного сполучення Будапешт-Белград.
Початок робіт спершу запланували на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Зрештою, до фактичної реконструкції взялися лише за шість років. Цей процес коштував півтора мільярди доларів та завершився влітку дві тисячі двадцять четвертого. Про це повідомляють China Observers in Central and Eastern Europe – CHOICE, багатонаціональний консорціум експертів, який аналізує зростання китайського впливу у країнах Центральної та Східної Європи. Об'єднання також зазначає, що модернізація залізничного сполучення Будапешт-Белград стала символом співпраці між Сербією та Китаєм. Ну а де Сербія та Китай, там не обійдеться без Росії. Проєкт реконструкції вокзалу у Новому Саді фінансувався за допомогою кредитної угоди між урядом Сербії, Ексімбанком Китаю та урядом Росії. Після обвалу навісу багато сербів відразу у соціальних мережах звинуватили уряд в недбалості і в тому, що реконструкція була неякісною. Що робить при цьому управління залізничної інфраструктури? Заявляє, що ніякої реконструкції не було. Профактчекати це твердження було дуже просто. У вільному доступі є фотографії, на яких зафіксовано ремонтні роботи на вокзалі у Новому Саді. Студенти, вийшовши на протести, акцентували на провалах у державному нагляді та недостатньому контролі за іноземними інвестиціями. Кілька міністрів уряду відразу пішли у відставку. Прем'єр-міністр, як ми вже згадували, зробив це у січні, але всебічного розслідування чи формального процесу притягнення до відповідальності посадовців так і не було. Для багатьох проєкт модернізації залізниці став символом системних проблем з корупцією та відсутності відповідальності. Критики стверджують, що трагедія з навісом – це не просто нещасний випадок, а закономірний наслідок нехтування підзвітністю та обходу національних правил за допомогою міжнародних угод. Політичні інтереси поставили над безпекою. Задля того, щоб продемонструвати прогрес, чиновники урочисто відкрили станцію ще до початку завершення реконструкції. Китайська компанія, яка виконувала ремонтні роботи, спершу відмовлялася показати проєктну документацію, як і уряд. Лише після безперервного тиску з боку студентів ключові документи нарешті оприлюднили. Тільки після цього громадськість змогла оцінити сербсько-китайське партнерство, що тривалий час було тіньовим. першого лютого в Новому Саді десятки тисяч людей приєдналися до мітингу студентів із Белграда, які пройшли вісімдесятикілометровим маршем. Громадська реакція посилювалася, а сербська влада намагалася стримати кризу, пропонуючи поступки, щоб заспокоїти протестувальників. До цього тижня все було мирно. На першому весняному засіданні парламенту в депутатку від правлячої партії Ясміну Обрадович кинули предмет розміром із цеглу. Він влучив їй просто в голову. Політикиню госпіталізували у важкому стані.
Ще одну депутатку Соню Іліч, яка перебуває на восьмому місяці вагітності, також доправили до лікарні. Financial Times пише, що лікарі борються за життя її дитини. Щонайменше ще один депутат зазнав поранень. Поки всередині парламенту розгорталася драма, студенти зібралися зовні, скандуючи злодії та блокуючи прилеглі вулиці. Гелена Іванов, наукова співробітниця аналітичного центру Henry Jackson Society у Лондоні, не впевнена, що дії опозиціонерів підвищать їхню популярність серед протестувальників. Студенти вважають корумпованими та неефективними всіх політиків. Балканський неспокій панує не лише у Сербії. Так, цей регіон ніколи не підводить. У Боснії та Герцеговині лідер боснійських сербів відмовляється визнавати владу центрального уряду. Але про це якось іншим разом. Продовжуємо слідкувати за формуванням коаліції у Німеччині. ха де ес ха ес ес та соціал-демократи у вівторок досягли консенсусу, що необхідно звільнити витрати на оборону, які перевищують один відсоток ве ве пе, від конституційних обмежень на запозичення – боргового гальма. Уже зараз можемо зафіксувати проміжний узагальнений підсумок. На тлі геополітичної невизначеності Німеччина відходить від традиційно обережної фіскальної політики. У минулому випуску ми вже згадували, що зміни до Конституції спробують внести ще до початку роботи нового скликання парламенту. Відповідну пропозицію на розгляд Бундестагу планують подати наступного тижня. Про це повідомляє Reuters, покликаючись на заяву Фрідріха Мерца, ймовірного канцлера Німеччини. Для прийняття рішення потрібно дві третини голосів, але от досягти цього легко навряд чи вдасться. Альтернатива для Німеччини рішуче виступає проти послаблення боргового гальма. Ліва партія проти цих обмежень, але залишається скептично налаштованою щодо збільшення військових витрат. Позитивного результату вдасться досягти, якщо пропозицію змін до Конституції підтримають «Зелені» або Вільна демократична партія. Зелені заявили, що розглянуть пропозицію, але наразі не взяли на себе жодних твердих зобов'язань. Окрім оборони, партнери за майбутньою коаліцією також домовилися про значний пакет економічних стимулів. Вони планують створити фонд у розмірі п'ятсот мільярдів євро для модернізації застарілої інфраструктури Німеччини та відновлення економіки. Фрідріх Мерц підкреслив, що запропоновані інвестиції в інфраструктуру також стимулюватимуть внески приватного сектору, що сприятиме підвищенню довгострокової конкурентоспроможності Німеччини. Не можемо оминути в цьому випуску пленуму. Лідер виступав, розповідав про те, як веде країну до великих змін, небачених за століття. Політики в залі схвально кивали та плескали в долоні. І ти вже подумки, мабуть, додаєш, а ще зривалися з місця, щоб вітати Дональда та те, наскільки Америка great again.
Солодашко, але ми не про цей пленум. Ми не про виступ Трампа у Конгресі. Ми про всекитайські збори народних представників. Так, в цікаві часи живемо. Важко зрозуміти, хто більше наслідує традиції засідань Це Ка Ка Пе Ер Ес. Але сьогодні обираємо поговорити про Китай. Прем'єр-міністр Лі Цян оголосив, що цільовий показник економічного зростання у дві тисячі двадцять п'ятому на рівні близько п'яти відсотків. Посадовець також визнав, що країна має низку викликів – мляве споживання, проблематичний ринок житла та торговельна напруженість зі Сполученими Штатами Америки. У вівторок саме набули чинності нові мита, які запровадив Вашингтон щодо Китаю, Мексики та Канади. Ці три держави оголосили у відповідь про введення власних зборів. Пекін ввів мита до п'ятнадцяти відсотків на низку американських сільськогосподарських товарів та вніс до чорного списку понад двадцять компаній. Китайські мита набудуть чинності десятого березня і можуть завдати удару по американському експорту на мільярди доларів. Трамп підвищив тарифи на китайську продукцію на десять пунктів, довівши загальний податок на деякі з товарів до сорока п'яти відсотків. Мита на продукцію з Мексики та Канади – двадцять п'ять відсотків. Повертаючись до партійного з'їзду в ка ен ер. Прем'єр-міністр на ньому також повідомив, що аби досягти мети у п'ять відсотків економічного зростання, уряд збільшить дефіцит бюджету з трьох до чотирьох відсотків ве ве пе. Це сигнал про намір стимулювати економіку через державні інвестиції. При цьому не йшлося про соціальні видатки чи стимулювання купівельної спроможності. Китаю потрібно, щоб домогосподарства знову почали витрачати гроші. Криза на ринку нерухомості серйозно підірвала довіру споживачів. Усвідомлюючи це, Пекін раніше знизив цільовий рівень інфляції споживчих цін до двох відсотків, найнижчого показника більш ніж за два десятиліття. Багато хто мав очікування, що на з'їзді також оголосять про розширення медичного страхування чи збільшення пенсій, але таких заяв не було. З початку правління Сі Цзіньпіна у ка ен ер робила акцент на домінуванні державного сектору. Приватні компанії зазнавали утисків. Однак останніми місяцями китайські лідери, зокрема сам Сі, стали більш відкрито визнавати важливість приватного сектору в стимулюванні економічного зростання. Минулого місяця президент Китаю провів рідкісну зустріч з представниками бізнесу, серед яких був засновник інтернет-гіганта Алібаба Джек Ма. Нагадаємо тобі, що близько чотирьох років тому чоловіка усунули від активної діяльності після того, як він критикував китайських регуляторів. На з'їзді Сі говорив про посилення технологічної самодостатності та військового потенціалу Китаю. Національну безпеку він називає головним пріоритетом. У ка ен ер це передбачає жорсткий контроль над політичним дискурсом і зменшення залежності від іноземних технологій. На фоні того, як змінюється геополітика Сполучених Штатів, Пекін поглиблює стратегічне партнерство з Росією та активізує дипломатичну роботу з європейськими країнами.
Де зміни геополітичних настроїв у США і Китаї, там ми не можемо оминути Тайвань. Після подій минулої п'ятниці в Овальному кабінеті у Тайбеї серйозно непокоїться, а чи не кине їх Вашингтон так само, як Україну. Про те, як тайванці хочуть втримати прихильність Трампа і про ставлення американського президента до Тайваню розповідаємо на Патреоні, базі від Моно та у розділі «Спонсорство» на Ютубі. Нам дуже важлива твоя підтримка, тож будемо неймовірно вдячні, якщо ти оформиш підписку на будь-якій зручній платформі.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
Пам'ятаєш ті часи, коли навколо було тільки розмов про ГМО – генетично модифіковані організми. Тепер настали часи, коли президент США під час виступу у Конгресі говорить про трансгендерних мишей. Так-так, під час свого більш ніж півторагодинного потоку свідомості він сказав, цитуємо, «Адміністрація Байдена витратила вісім мільйонів доларів, щоб зробити мишей трансгендерними», що, звісно, неправда. Просто, ну, отакі тепер люди на чолі Сполучених Штатів, яким здається, що трансгендерні та трансгенні миші – це одне і те саме. І в цьому новому прекрасному світі легко пропустити щось важливе та корисне, як от чи шкодить ГМО здоров'ю. Про це вийшов великий матеріал на Washington Post. ГМО – це організм, найчастіше сільськогосподарська культура, чиї гени були змінені задля покращення певних властивостей. І це далеко не сьогоднішня історія, адже селекцію для вдосконалення бажаних характеристик практикують вже тисячі років. Наприклад, століття тому баклажани були маленькими і білими, схожими на яйця. Звідси і їхня назва в англійській мові – eggplant. Саме селекція перетворила баклажани на ті великі та фіолетові рослини, якими ми їх знаємо сьогодні. Сучасні ГМО також часто піддають генній інженерії, щоб додати їм нових ознак, як от стійкість до гербіцидів або комах. Це з одного боку дозволяє фермерам використовувати гербіциди більш ефективно, зменшуючи потребу в механічному прополюванні. З іншого боку, це призводить до збільшення використання гербіцидів загалом. І в цьому можуть бути потенційні ризики. Дослідження постійно показують, що споживання ГМО не несе прямих ризиків для здоров'я, включно з раком. Комплексний огляд дві тисячі шістнадцятого року, проведений Американською національною академією медицини, охопив понад дев'ятсот досліджень і не виявив жодних доказів зв'язку між ГМО та проблемами зі здоров'ям.
Натомість небезпечним може бути збільшення використання таких гербіцидів, як гліфосат. Міжнародне агентство з вивчення раку класифікувало його як імовірний канцероген для людини. Більшість досліджень впливу гліфосату зосереджені на фермерах, групі, на яку ця речовина має високий вплив. Але є й роботи, в яких науковці висловлюють занепокоєння щодо потенційних ризиків для населення, особливо для дітей. У дві тисячі двадцять першому провели дослідження в Пуерто-Рико, і воно демонструє зв'язок гліфосату з підвищенням ризику передчасних пологів на тридцять п'ять відсотків. Інші дослідження показують, що в сільській місцевості США у регіонах з вищим рівнем впливу гліфосату діти мають меншу вагу при народженні. То чи варто уникати ГМО? Для більшості дорослих самі по собі такі продукти є безпечними. Більш проблемними для здоров'я є ультраперероблені продукти харчування, які часто містять ГМО-інгредієнти, як от кукурудза чи соя. Але тут проблеми не в інгредієнтах, а в способі їх приготування. Для вагітних жінок та маленьких дітей, які є більш вразливими до токсинів навколишнього середовища, може бути корисним зменшити споживання ГМО, щоб мінімізувати вплив потенційно небезпечних гербіцидів.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
Дональд Трамп випустив останнє попередження ХАМАСу. Американський президент закликає звільнити всіх заручників, яких угруповання утримує в Газі. Цим він порушив давню політику, коли Білий дім безпосередньо не взаємодіяв з бойовиками, яких вважає терористичною організацією. Хамас заявив, що ці погрози означають підтримку Ізраїлю і заохочують Тель-Авів відмовитися від хиткого перемир'я в Газі. Литва стала першою країною, яка вийшла з міжнародної конвенції про заборону касетних боєприпасів. Литовський парламент схвалив це рішення ще в липні минулого року, посилаючись на ризики з боку Росії, яка до конвенції і не входила. Довіле Сакалієне, міністр оборони, сказав, що цей крок є стратегічним повідомленням. Еммануель Макрон заявив, що готовий обговорити шляхи поширення ядерного стримування Франції на всю Європу, щоб протистояти Росії. Перед тим Фрідріх Мерц, ймовірно, наступний канцлер Німеччини, закликав Париж та Лондон розглянути можливість спільного використання ядерної зброї, оскільки Вашингтон – ненадійний партнер. Макрон також зазначив, що майбутнє континенту не повинно вирішуватися у Вашингтоні чи Москві. Циклон «Альфред» цього тижня продовжував проходити через Тихий океан і, за прогнозами, на вихідних вдарить по східному узбережжі Австралії. Хоча циклони не є рідкістю для цієї країни, Альфред, шторм другої категорії, виділяється своєю південною траєкторією. У цій частині Австралії нічого подібного не спостерігали з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. За оцінками, від повені може постраждати близько двадцяти тисяч будинків.
На цьому все. Почуємося у понеділок. Солодашко. Подкаст «Ранкове допіо» створює Sebto Медіа за фінансової підтримки нашої спільноти. Випуск написала та начитала я, Дарина Заржицька. Моніторингом новин займався Ростислав Онищенко. Літературна редакторка Ангеліна Столітня. Продюсер Антон Ткачук. Монтаж Анна Винниченко. Дизайнер Марк Мостовий. Аня Ткачук та Дася Гоптер займаються промоцією подкасту в соціальних мережах.
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.